Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні ми розглянемо таку новину, як 71-ша річниця висадки в Нормандію, World of Tanks. Ну, World of Tanks, які акції в нас? Акції, як ми мали, нам розказували про режимчик, але він буде старий, але там новенькі додали, там типу секретна місія, всякі такі моменти, але нічого страшного. Ось, основна маса буде, в принципі, в рандомі. Ви будете заробляти всякі плюшечки в рандомі і грати на деяких танках. Зараз ми це все розберемо. Так, перше, акції та досвід та знижки. Так, дивимось. Одна одиниця від досвіду, 15 один досвіду екіпажу. Да, переведення, я так розумію. Ось. Далі, півтора ви знімаєте X2 з кожного якогось танчика, і вже далі наступні бої у вас буде півтора досвіду на кожен бій. Грубо кажучи, качайтесь, да, у вас півтора, ну, якби плюшечка, да, для прокачки танчику, да, там, хто качає якісь гілки чи ще щось. Далі у нас знижки 50% на скидання навичок екіпажу за золото. Не впевнений, що багато хто буде користуватися. І знижки 50% на перенавчання екіпажу за золото. Також, ну, не всі золото є, і взагалі я лічно цим не займаюся, можливо, хтось хоче, але ви будете знати. Далі, завдання із жетонами до дня Д. Так, дивимось. По-перше, будуть завдання, які ви будете виконувати в рандомчику на танчиках, які є в даному списку. Техніка Омаха та Юта американські та британські. Як ми бачимо, цей списочок ви можете натиснути на паузу і подивитися самі, які танчики, на яких ви танчиках зможете виконувати ці завдання, щоб заробляти жетончики для подальших нагород, які ми зараз роздивимось. Ось, завдання такі, от, нанести 1244 одиниці шкоди за будь-яку кількість боїв, ну, взагалі easy, там нагорода дві штучки, але таких можна зробити 5 разів на день. 5 разів на день, будьте уважним. І також з 6 червня до 13 червня. Будьте уважні, з 6 до 13 червня. Ну, неділька, грубо кажучи, у вас є неділька. Ну, а на ці знижки у вас тільки 3 дні є. Якщо що, на оці прикольчики у вас є тільки 3 дні. Грубо кажучи, на вихідні, п'ятниця, субота, неділя. Ось, так, далі. Та далі ще є завдання, ви можете також натиснути на паузу і подивитися. Нанести шкоду за будь-яку кількість боїв, золотий меч, Sandmare Eagles 6600 шкоди за будь-яку кількість боїв. Раз на день можна, ну, розумієте, да, це 5 разів на американцях і 5 разів можна виконати це на британцях зі списку. І тут у нас іде вже нанести 6600 за будь-яку кількість боїв на любій техніці, я так розумію. І Пуендюк, неважливо, не знаю, неправильно прочитав, напевно, не суть. Завдати шкоди 6 машин супротивника за будь-яку кількість боїв. Лише випадкові, тільки техніка 4-10 рівнів 2 рази на день. Теж на будь-якій техніці. Зрозуміли, да, це на списку Омаха і Юта, там це британці теж зі списка, і тут є просто два інших, це на На інших танчиках, на любих. Можна виконати і заробляти оці жетончики, які в подальшому ми подивимося, що будуть вам за нагороди і за скільки їх треба назбирати, і що були які нагороди. Дивимося далі. Ну, пройшли список, прогрес і події. От у вас є. Дивіться, спочатку ви набираєте 10 жетончиків, вам дають ось такі нагороди. Далі дивимося на ліву сторону. На правій це вже сумуються всі нагороди, якщо що. От, нагороди за всі етапи разом. Далі ми там збирали ще плюс 20, це 30 там. Вже додалося, бачите, 2D стиль. Далі день преміум аккаунта, дуже багато хто буде полювати резервики. Ну, відповідно, ще буде навіть п'ятий рівень М10 французький. Ну, це типу Вольверайна. Насправді на своєму рівні дуже хороша тачанка, так би мовити. Ну, танчик хороший на п'ятому рівні. Хто там любить покататись на п'ятих рівнях, для вас це буде, ну, приємний танчик, повірте. Непоганий. Маленька альфа, але він буде дуже скорострільний, з хорошим пробиттям, точністю, тому я думаю, що більшість буде задоволена. Тому танчик достойний. Але для того, щоб це все отримати, оці всі нагороди вам потрібно буде зібрати в сумі 80 жетонів. 80 жетонів. Ну, можете порахувати, скільки треба чого виконувати, щоб це забирати. Далі, що в нас далі йде? У нас далі йде Twitch дропси, відповідно, да, дропси у мене на каналі на Twitch можете так само це робити, правильно, от, можете заробити такий 2D стиль за 240 хвилин перегляду, також отакі от розходнички і резервики, і 10 жетончиків теж на полу не валяються за 180 хвилин. Я думаю, easy, у мене, наприклад, стріми дуже довгі і 240 хвилин за цих пару днів взагалі з голови не збирати на Твічі. Так що так. І також є на офіційному каналі також можна виграти ось такий танчик, я не можу зрозуміти, це якийсь там AE Face, хоче, не знаю точно, що за танчик, але не сказав би, що дуже нормальний. І отут я бачу це G-Sorчик. Я бачу це G-Sorчик 1008 ПТшка на 4 снаряди. Ну, доволі такий непоганий танчик. Ну і 60 хвилин, але це вам може випасти випадково. Це не 100%, це випадково може вам випасти. Ну і за 60 хвилин перегляду ви получите ще також резерви. Це на офіційному каналі World of Tanks. І ну, тут 100% вам випадуть. Оці. А це вже, як бачите, типу, куш. <laughs> Випаде, не випаде вам, да? Ну, давайте будемо чесними, або це, або це випаде. Ну і так само тут. Так що, ну, але теж непогано. Теж непогано, я думаю, що чого б і ні. Ось, так. І далі. Ще є така штука, як змагання. Це челенджі. Дивіться, проведіть не менше 15 випадкових боїв і заробіть якнайбільше чистого досвіду, щоб отримати шанс забрати техніку та 2D стилі. Дивіться, це буде челендж, проходити вже почався з 6 червня по 9 червня. 15 випадкових боїв, не менше. Зрозуміли, да? От. Якнайбільше чистого досвіду, щоб отримати шанс забрати техніку 20. Вони хоче він сумується за 15 боїв, і я так розумію, вони сумуються на Вони сумуються. І зараз, дивіться, змагань заробіть чисто лише випадкові бої і тільки техніка 6-10 рівня. Далі, перше 10 місце Cayenne Action X з 2D стилем. Далі Sherman Vickers Firefly 6 рівня і 21 500 місце 2D стиль хвиля за хвилею. Ну, чесно кажучи, 2D стилі ради такого потіти. Але чому? Ви просто включили, я покажу, як включити цей челендж. Щоб його активувати, треба ще його активувати. Це ви можете в самій грі зробити. Дивіться, от, ну, тут, або тут брати участь у змаганні, можете також тут натиснути. Ось, і також є ще, ну це вже на любителя, купити можете British Panther, A43BB прототип і Гонсало. Це танчики, які ви можете набори купити, які також є в преміум магазині в танках. Ну це таке, це ділочка. Дивіться, змагання. Ви можете або тут натиснути і вже активувати. Ось, активувати можете. Бачите, вже є навіть учасники. Ось. Або, я вам зараз допоможу, або ви, якщо ви в танках, не хочете на сайт заходити, там, вводите, ви заходите, дивіться, отут є у вас, бачите, така лінія, да? І тут є турніри. Заходите в турніри, і тут трошки нижче є челенджі. Ви входите в ці челенджі і взяти участь. Все. Ви активували челендж. Ви тепер, коли ви зіграєте 15 боїв, у вас буде активований досвід, який буде вноситися в цю таблицю автоматично. І ви можете так само, відповідно, слідкувати на сайті, там, де ми дивилися, оце вже на сайті ви вже повинні слідкувати за цим, вже на самому сайті. Ось, тому, ну, якщо ви не знаєте, як дійти туди, ви просто заходите в цю, і вас просто, дивіться, вас оп, і вас просто перекидає до челенджу, ви в самому ангарі можете це подивитися, і вас перекидає зразу до челенджу, де ви можете слідкувати за вашим місцем. Бачите? У мене от у вас буде місце показувати 1580 місце. Ви бачите моє місце, да? Ну я ще не грав, я тільки що при вас активував це все діло. Ось, ну і далі вже будете грати, і воно у вас буде вже, коли 15 боїв зіграєте, ви попадете в цю табличку, відповідно, і вже будете слідкувати за своїм місцем, на що ж ви заслуговуєте. Це раз. Далі. Також у нас є ще, ви можете слідкувати за завданнями, які виконувати для цього всього, ну, для цих всіх моментів вже не челендж, а вже завдання, які для цих жетончиків, щоб забрати, і щоб забрати нагороду. Далі, дивіться, не туди натиснув, sorry. Ось, пропускаємося, акція до дня Д. Це у нас перемогти треба, ну, півтора досвіду. Це де ви будете качатися, це тільки на вихідних, 6 по 9 число. До речі, челендж теж 6 по 9 червня. Не до 13, а до 6 по 9, тільки на вихідних. Далі. Також за вашим виконанням ви можете слідкувати ось тут. Ось тут ви слідкуєте за вашим виконанням в завданнях. Бойові завдання, завдання, бойові завдання. Ви тут слідкуєте і виконуєте. Бачите, тут ви можете натискати і перевіряти, що вам потрібно виконати. Да, там? Ось. Ну і вам буде все показуватись. Ось, ви там будете збирати, і воно буде активуватися за жетончики. Бачите, це активація за жетончики.
Ось, отут йдуть раз, два, три, чотири, це завдання, з яким ви виконуєте. А тут ви, це якби теж завдання зібрати жетончик. Ви перший жетончик, де 10 жетончиків збираєте, забираєте ці нагороди. Ось, тут ви збираєте 30 вже жетончиків. Ну, вони сумуються, типу, тут не роздільно. Ось, і ви забираєте там стиль, і так пішло. І в кінці, коли 80 жетонів ви назбираєте, ви получите от, М10 танчик. Ось так все буде працювати. Ви можете дуже проходити і все так у тому роді. Якщо ви не знаєте, на сайт не заходите і не знаєте, на чому вам грати, ви натискаєте на завдання, вибрати машину, і вам відображається, на якій машині ви можете виконати це завдання. У мене, наприклад, є 4 танки. Я можу на 4 танках це виконувати. Ну, а ви там подивитесь, вам відобразиться. Немає в гаражі, якщо у вас немає цього танку. Ну, як я казав, от, на любому танчику можна виконувати ось це. Бачите, тут все, список дуже великий, всі ваші танчики, які у вас є, ви можете виконувати ось ці завдання. Тому просто заходите в завдання і слідкуйте за вашим виконанням. І коли ви це все повиконуєте, відповідно, ви получите нагороду плюшечки і плюс М10 танчик. У кого немає, а в кого є, я думаю, що це буде компенсація там, скоріш за все, в сріблі. На жаль, не в золоті, але буде в сріблі. Дополнительне срібло, бо багато в кого є. Його можна, до речі, купити в забони в магазині, цей танчик. Ось. І далі, і ще є така штучка, ще у нас мав бути режим. Наостанок розказую режим і як його знайти. Ми заходимо в випадкові справа зверху, випадкові бої. Туди, бачите, відкривається ця вся плашка, я думаю, маєте всі знати. І отут знизу є історії. Історії. І якщо не мало важливо, вас, бачите, вас закидає на отакі от завданнячка. От, для цього вам не потрібно танки, вам дається автоматичний танк. І для гадаю, багато хто в мене проходив листоношу, ну хто казав, дивіться, ви ще раз можете зіграти листоношу. Операція ЛИСТОНОША. Операція ОВЕРЛОРД. Це рік назад, рівно рік назад була ця операція, це проходження вже було. Також на каналі я проходив, там також були моменти, виконати головні умови менш за 18 хвилин, там і всякі моментики. А також, я так розумію, я просто історію не проходив, чесно кажучи, я так розумію, що вони подобавляли всі сюди, всі режимчики такі в такому плані. Були парочку, перших дві, здається, було просто, а деякі з них просто, ну, добавили зараз. Я так розумію, я точно не скажу, чесно, але так здогадуюсь. От третя і четверта. Я так розумію, це третя, це був режимчик, а четверта це як типу таємна місія. Ну, здогадка моя. Ось, і тут, як ми бачите, ну, тут погано видно, бо в мене за відео, тут є нагороди, там, День према, вільний досвід, срібло, не дуже багато насправді, але пограти режимчики ми будемо грати сьогодні на стрімі, тому залітайте. Також я пройду ці всі кожні режимчики, там виконати всі головні умови. Якщо що, я їх потім повирізаю і там, наприклад, можливо, хтось не проходив листоношу, і хтось не проходив день Д, Позгадуємо, пройдемо, і деякі з цих відосиків я зроблю, і листоношу просто вже є відос, я закину в описі під коментар, а деякі просто ще, коли вже попроходжу, закину на ютубчик, теж добавлю. Ну, можливо, комусь допоможе в проходженні. І так і назву операція ОВЕРЛОРД, бляха-муха. І там, наприклад, операція Кіт у мишоловці і все такому подібне. Ви зможете так, в принципі, мене на каналі знайти. Я постараюся кожну з цих операцій просто віддільно внести як відосик, щоб ви змогли, і плюс в це відео закріплю, ну, не в коментарях, а під відео зроблю посилання на ці всі кожне відео, коли вже будуть готові. От, якось так. І сьогодні ввечері ми будемо проходити ці режимчики, я буду проходити. По-друге, я зможу на деяких із тих танків, які там є, які ви там на М10, можливо, на Чафіку, якщо хтось попросить, там, ну, на деяких танчиках я зможу прокататись так, як вони в мене є. Так що дякую вам за вашу увагу. Залишайте ваші коментарі з приводу цього, не забудьте про подобаєчку і по бажанню підписочку. Підписуйтесь на канал. Все, всім всього найкращого, слава Україні, героям слава, всім bye-bye.